Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати ось такий славний кусочок підчеревини. Ось так він в мене виглядає, такий м'ясистий. Буду готувати двома способами, тому кому цікаво, дивимося. Для початку нам потрібно замаринувати наш кусочок м'яса різними спеціями. У мене це паприка копчена, перець чорний, часник і сіль. Тепер ці всі спеції ось так гарненько втираємо, масажуємо наше м'яско, щоб гарно все замаринувалося. Ось такий славний кусочок м'яса у нас виходить, і хочу зараз поділити на дві частини і запекти один в електродуховці, а інший у пічці на дровах. Ставимо на фольгу. Фольга має бути до м'яса такою блискучою стороною, кажуть, так краще пропікається, не знаю, наскільки це достовірно, але матова сторона має бути зверху. Тому замотуємо два кусочка і ставимо на 2 годинки в холодильник маринуватись. Далі відправляю один кусочок у пічку, ось там таке вугілля розпалене, і другий кусочок відправляю в електропіч. І подивимося, що у нас з цього вийде через 2 годинки. Ось такий шматочок м'яса у нас з електродуховки вийшов, і ось такий у нас з пічки, набагато менший він став в розмірі, і 2 годинки йому занадто багато, хоча б півтори. А от в духовці 2 години 180 градусів було достатньо. Але з пічки набагато смачніше м'ясо, настільки воно соковите, ну я вам передати не можу. А от з духовки теж можна їсти, але воно більш на магазин не похоже. А от з пічки мені нереально зайшло. Ось таке в розрізі, що одне, що інше. Тому смакуйте, спробуйте приготувати, обов'язково ставимо вподобайку, кому сподобалось відео, і до нових рецептів.